Нарешті ми дочекалися нового Донгфенга 404 G2 в новому капоті в максимальній супербомбезній комплектації. Мотор ЗН 490 на 4 циліндра. Передня резина 7,5 на 16, задня 12,4 на 24. Новий дизайн капота і в бомбезній комплектації. Значить, має компресор з ресівером, реверс, дводискове зчеплення, рівна підлога, зовнішні циліндри, які давлять вниз. В прошлому році люди задавали питання, чи буде. Ми всім не казали, але привезли. Стоять зовнішні циліндри, подивіться, які тут кріплення стоять, тяги вже мощніші стоять, вушка не зварні, дополнительне додаткове ребро жорсткості, прицепне вже другого типу. Дивіться, яка мощна ця тяга, мощніша, як була в прошлих Донфенгах. Значить, циліндр окреме кріплення має, лижа окреме кріплення. І, друзі, окремий гідробак. То, що просили люди, боялися брати Донфенга, тому що була ванна разом з коробкою, тепер гідробак окремо. Заливна окремо, зручно заливати. Розподільник на 4 гідровиходи. Все окремо можете користуватися. Вже забудьте за ті краники на цьому тракторі. Плаваючий, присутній, тут на гідровиходи, коробка синхронна, панель електронного типу. Ну, зараз Донгфенг прийшов реально в бомбезній комплектації. Ну, в смислі, вони прийшли, але вже їх майже немає, друзі. Вчора ми завезли цей трактор, який я вам знімаю, він теж проданий, піде на Іршавський район. Ще один став на зборку, поки що вільний. Завдатку ще за нього не було або конкретного замовлення, але та одна штучка піде. Ціна 10 500 доларів. Ну, за такі гроші люди, ті, хто чекали, чекали їх по 11 300, і ніхто не сподівався, що він прийде в такій комплектації. А він прийшов дешевше і в дорожчій комплектації. Компресор включається, виключається, можете підключити прицеп до пневмотормоза. Ну, реально пушка. І ще й по ціні приємно. Тож, друзі, кого цікавить, не тяніть резину, тому що одна штучка в нас залишилася. Продамо, а далі опять знову чекати і невідомо, які будуть ціни. 2 роки гарантії, гарантія з моменту продажі. Нагадую, ціна 10 500, 404 G2 в максимальній новій комплектації. Така комплектація є тільки в компанії Міні-Агро. На Закарпатті ми Міні-Агро Мукачево. Тож телефонуйте, замовляйте, доставка за нами.